Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Франція у період реставрації Бурбонів. Липнева революція. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році до Франції вдруге повернулися Бурбони. Королем знову став Лудовик вісімнадцятий. А разом із бурбонами прибули дворяни-емігранти і священники, які прагнули повернути собі землі, відібрані в них під час революції, та мріяли, звісно, про помсту. Францією прокотилася хвиля так званого білого терору. Тоді цей вираз було вжито вперше, тому що білого кольору був прапор бурбонів. Людей, причетних до революції, і тих, хто пристав до Наполеона під час його ста днів, страчували, ув'язнювали і відправляли на заслання. Але реставрація монархії не означала відновлення абсолютизму. Рішення Віденського конгресу зобов'язувало Людовіка вісімнадцятого запровадити конституцію. Згідно з Хартією тисяча вісімсот чотирнадцятого року, а саме так називали нову конституцію Франції, ця держава ставала конституційною монархією, але з величезними повноваженнями короля. Він мав право законодавчої ініціативи. У законі її перетворював, е, у закон її перетворював двопалатний законодавчий корпус. Його першу палату, так звану палату перів, призначав король, а друга палата обиралася на основі дуже високого вікового і майнового цензу. Право голосу у Франції мали лише, виходячи з цього цензу, мали лише приблизно вісімдесят-сто тисяч осіб. У Людовіка вісімнадцятого вистачило глузду для того, аби декларувати громадянську рівність, недоторканність особи, свободу друку та віросповідання. Конституція гарантувала також недоторканність приватної власності, зокрема і придбаної в роки революції. Влада в країні фактично зосереджувалась у великих землевласників, дворян та верхівки буржуазії. Перед Францією відкривалася можливість еволюційного шляху політичного розвитку. У тисяча вісімсот двадцять четвертому році, після смерті Людовіка вісімнадцятого, королем під іменем Карла десятого став його брат, граф д'Артуа, так званий король емігрантів, прихильник необмеженої королівської влади. З кожним роком Карл Десятий все більше повертався до старих порядків. З армії було звільнено двісті п'ятдесят наполеонівських генералів, ліквідовано Національну гвардію, прийнято закон про мільярд емігрантам. Це така була винагорода дворянам-емігрантам за втрачені під час революції землі в розмірі мільярда франків. Невдоволення режимом бурбонів стало загальним.
І коли до Палати депутатів у червні-липні тисяча вісімсот тридцятого року було обрано двісті сорок противників і лише сто сорок п'ять прихильників уряду, правляча верхівка вирішила здійснити державний переворот. двадцять шостого липня тисяча вісімсот тридцятого року було видано надзвичайні укази короля, які, які фактично анулювали Хартію тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Суть цих указів заключалася в розпуску Палаті депутатів, яка ще не встигла й зібратися навіть, призначення нових виборів за законом, що надавав виборчі права не тільки великим землевласникам, повне обмеження свободи видання газет. Це був той, скажімо так, сірник, що розпалив полум'я нової революції, котра увійшла в історію Франції як Липнева революція або Три славні дні. Саме з такою була її тривалість. Основні події революції відбулись у Парижі. Окремі сутички парижани з полі-, з поліцією швидко переросли у повстання. Через день місто опинилося в руках повсталих. Було створено тимчасовий уряд. Карл Десятий зрікся престолу і втік за кордон. А сучасні дослідники вважають, що назвою «Три славні дні» французькі ліберали намагалися порівняти події, що відбулись в тогочасній Франції, зі славною революцією кінця сімнадцятого століття в Англії. Французькі ліберали, як і їхні попередники, британські віги, прагнули уникнути радикалізації процесу зміни влади в країні і забезпечити спадкоємність між новими і існуючими державними установами у Франції. Одночасно зі зміною династії французькі ліберали прагнули розвивати правові норми Хартії тисяча вісімсот чотирнадцятого року і здобули остаточну перемогу над прибічниками відновлення у Франції так званого старого порядку. Результатом революції, яка тривала з двадцять сьомого по двадцять дев'яте липня тисяча вісімсот тридцятого року, стало остаточне повалення династії Бурбонів у Франції. Новим королем Франції було проголошено Луї Філіпа Орлеанського, тісно пов'язаного з фінансистами і банкірами, так званою новою буржуазією. Його правління отримало назву Липневої монархії та проіснувало аж до тисяча вісімсот сорок восьмого року. Король погодився переглянути деякі положення старої конституції. Так вийшла нова конституція, яка називалася Хартія тисяча вісімсот тридцятого року, яка розширила повноваження палат, особливо у сфері законодавства.
Було знижено майновий ценз для тих, хто балотувався до парламенту, і для виборців до нижньої палати. Кількість виборців дещо зросла, але все одно становила менше одного відсотка населення. Не тільки робітники, селяни, дрібні власники, а й більшість промисловців, заводчики, фабриканти, які володіли фабриками та заводами, не мали виборчих прав. Реальна влада остаточно перейшла від старої аристократії до банкірів, найбільших промисловців і землевласників, власників великих залізниць, вугільних копалень. Це була нова фінансова аристократія, так зване царство банкірів. Цікава інформація. Революційно налаштований літератор і художник Шарль Філіппон заснував опозиційний журнал, який називався «Карикатура», який швидко став популярним у Франції. Шукаючи сатиричні прийоми висміювання влади і самого Луї Філіпа, художник зробив відкриття, що голова Карла має схожість із грушею. Відтоді груша стала умовним, але зрозумілим позначенням персони короля і не сходила зі сторінок карикатури. Груша сиділа на троні, груша приймала паради та інше. Уся Франція потішалася над коронованою грушею. Варто також зауважити, що французькою мовою слово «ля пор» означає як груша, так і дурень або простак. Влада подала в суд на художника, але на судовому засіданні Філіппон заявив, що може довести схожість короля з грушею, і тут же зображив у чотирьох малюнках послідовне перетворення фізіономії Луї Філіпа на грушу. Суд оштрафував Філіппона та зобов'язав його надрукувати рішення суду. Але і тут Філіппон виявив дотепність. Він дійсно передрукував вирок суду на сторінках свого іншого видання – щоденної сатиричної газети «Шаріварі». Але звертав, звертав текст у вигляді груші, дописавши щодо судового рішення такі слова. Оскільки це рішення може бути мало приємним нашим читачам, ми вирішили хоча б відповідною формою компенсувати його крайню безглуздість. Зміни, внесені у політичне життя Франції липневою монархією, спричинили послаблення влади короля і посилення влади парламенту. Але ситуація в країні залишалася нестабільною. У тридцятих роках у Франції виникли таємні республіканські товариства. Наростанням опозиційних настроїв робітничого руху, селянських виступів характеризувались і сорокові роки дев'ятнадцятого століття.
Усі антиурядові виступи придушувалися за допомогою військ. Фінансова аристократія вперто відмовлялася здійснити реформування політичної системи та лібералізацію режиму. Фактично, наприкінці сорокових років дев'ятнадцятого століття у Франції знову склалася революційна ситуація. З тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот сорок сьомий роки у країні зростали обсяги промислового виробництва і торгівлі, розширювалося будівництво доріг і каналів, прокладалися залізниці. Ринкові відносини дедалі глі-, глибше проникали в сільське господарство. А Париж першої половини дев'ятнадцятого століття був великим містом, яке вже вважалось законодавцем побутових мод. Тут вперше з'явилися ресторани, кав'ярні з музичним супроводом, мода на прогулянки містом, так звані променади. У тогочасній Європі Париж вважався столицею жіночої моди. З тисяча вісімсот двадцятих років тут починають будуватися пасажі, це такі криті павільйони з різноманітними магазинами та кав'ярнями. Також діяли музеї, зокрема Лувр. Модно було відвідувати публічні лекції в університетах або громадські бібліотеки. Масово читались газети, де частинами публікувались романи, у тому числі таких відомих нині письменників, як Віктор Гюго та Оноре де Бальзак. У промисловості набирала темпів промислова революція. З'явилися великі на ті часи фабрики з верстатами і паровими машинами. Зросли виплавка чавуну і видобуток вугілля. У тридцятих роках з'явилися пароплави. В тисяча вісімсот тридцять першому почалося будівництво залізниць, і до тисяча вісімсот сорок восьмого року їхня протяжність становила дві тисячі кілометрів. Обсяг промислового виробництва виріс за ці роки на шістдесят відсотків. Франція посіла перше місце у світі у випуску шовкових тканин. Значно зріс випуск бавовняних, хутряних виробів. Центром текстильної промисловості став Ельзас. Але промислова революція у Франції відбувалася набагато повільніше, ніж в Англії. Мануфактур було більше, ніж фабрик. Переважали дрібні майстерні, особливо у виробництві предметів розкоші, у чому Франція е, ну, йшла вперед по всій Європі. Найбільшими промисловими центрами країни, а водночас і центрами робітничого руху стали Ліон, Марсель, Ліль, Рубе, Сен-Етьєн. Найбільші робітничі виступи, придушені за допомогою військ, були в тисяча вісімсот тридцять першому і в тисяча вісімсот тридцять четвертому роках у місті Ліон.
Провідну роль в економіці країни зберігало також і сільське господарство. Обсяг його продукції зріс за цей час на п'ятдесят відсотків. Великі підприємства колишніх дворян були не тільки на півночі, в інших регіонах країни переважали дрібні і селя... дрібні селянські господарства. На селі відбувався процес товаризації господарства і майнового розшарування селян. З'явилися заможні господарі, які виробляли продукцію для потреб ринку, і ті, хто підробляв наймитуванням, і взагалі безземельні селяни. Таким чином, Франція в першій половині дев'ятнадцятого століття уособлювала революційну модель розвитку. Прихильники старого порядку, що повернулися до влади в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, спробували відновити його, але зусилля зустріли рішучий опір, який вилився в Липневу революцію тисяча вісімсот тридцятого року. Небажання режиму липневої монархії йти на поступки іншим політичним силам знову загострило ситуацію в країні. А я дякую, що слухали мене уважно.